Захід провели вихованці гуртка юних журналістів, читали вірші, співали пісень. Воїни-інтернаціоналісти ділилися своїми спогадами про часи, проведені на афганській землі, наочно демонстрували присутнім воєнне екіпірування та зброю.
Це питання взагалі патріотичного виховання молоді. І я думаю, що це хвилює всіх, і молодь повинна виховуватись на саме прикладах героїзму інших поколінь, як нас виховували на прикладах батьків наших і дідів. Молодь повинна бачити, що героїзм, він не десь там далеко, не тільки в телевізорі, він є в нормальному нашому житті.
Цього разу вручали грамоти переможцям щорічного літературного конкурсу «Афганістан вчив, Афганістан карав, Афганістан випробовував», який проводили серед учнів обласного центру. Одна з переможниць конкурсу, учениця 15-ї школи Юлія Мартинюк, підготувала цілу збірку віршів, присвячену подіям афганської війни.
Писала я про листи, про афганців, про їхню війну і про біль, який у матерів, навіть у друзів. Їм було дуже тяжко, це мене і надихнуло.
Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.